Багато наших земляків, які вимушені були покинути окуповані території та зони постійних ворожих обстрілів, переїхали до інших країн. Чи реально знайти роботу в Європі, наприклад, у Франції? Чи можна розраховувати на роботу за фахом і що для цього потрібно, знає наш власний кореспондент у цій країні Євген Павленко. Він з нами на зв'язку. Отже, вітаю, Євгене.
Так, вітаю, студія. Дійсно, з 1 вересня багато українців відвели своїх дітей до школи, тепер шукають собі роботу. Для цього тут є два шляхи. От можна самому ходити і пропонувати свої послуги, а можна піти до соціальних служб. Є во Франції така служба, називається вона Pôle emploi, це аналог нашого центру зайнятості. Для того, щоб туди потрапити, треба спочатку по пошті їм скинути своє бажання, що ви хочете прийти до них. Вони вам визначають рандеву, так зване, це зустріч, і ви саме в цей час приходите до них. Це для того, щоб не створювати чергу. Ви коли приходите, вас зустрічає фахівець, який вже буде за вами і надалі закріплений. Він дізнається вашу біографію, ким ви працювали, яка у вас рівень освіти, і згідно цих даних і ваших побажань він вам складає так звану індивідуальну траєкторію, план. Згідно цього плану ви починаєте навчатися. Спочатку це французька мова, яка є найбільша тут проблема. Ви записуєтесь на ці курси французької мови, вони для вас безкоштовні і тривають вони від 6 тижнів до 3 місяців і більше. Ви ходите на ці курси з 9 години ранку до 5 вечора. Якщо ви їх пропускаєте без поважних причин, то гроші, які обіцяють вам заплатити, не виплачуються. А мова йде про 600 євро на місяць. Під час цих курсів вам буде надана можливість кілька разів піти і спробувати себе на кілька днів попрацювати в якихось організаціях чи підприємствах. Це робиться для того, щоб ви якось інтегрувалися в умови їх праці, в їх законодавство і спробувати себе, як у вас виходить розмовляти французькою. Після закінчення курсів обов'язковий іспит. Цей іспит визначає рівень володіння вашою французькою мовою на етапі закінчення курсів, коли ви пройшли. І від цього буде залежати в подальшому ваше досьє. Ви коли ви ходите на роботу, у вас є, будете ходити, проситися на роботу, так скажемо, у вас буде досьє, в якому буде резюме і оцей документ, який підтверджує, на якому рівні ви оволоділи французьку мову. І це дуже важливо в нинішній ситуації у Франції без знання мови ви можете претендувати на дуже некваліфіковану роботу і таку ж невеличку оплату. Студія.
Дякую, Євгене. Чекаємо від вас, колего, нових цікавих розповідей. Це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.